Всім привіт! Мене звати Анна Пацан. У нашій сьогоднішній програмі «Жіночі гроші» ми розглядаємо тему інвестування у нерухомість, яка точно цікава багатьом українським жінкам. Але спочатку ставте лайк і дзвіночок, щоб дізнатися більше про можливості інвестування в нерухомість, так як це може призвести до створення стійкого джерела доходу для вас і вашої сім'ї. За статистикою, близько 25% українців мають бажання інвестувати свої гроші в нерухомість. Це дійсно хороша інвестиційна можливість, яка може призвести до стабільного доходу від оренди. Варто зазначити, що цей метод інвестування вимагає довгострокової стратегії і підходить тим, хто готовий вкладати значні суми. Існує два найпоширеніших способи інвестування у квадратні метри – придбання житлової та комерційної нерухомості. Перший варіант підходить для приватних інвесторів, які можуть купити квартиру або приватний будинок з метою подальшого продажу або здачі в оренду. Другий варіант передбачає більші витрати, оскільки вартість комерційної нерухомості часто вища, але такі інвестиції окупаються відносно швидко, адже вартість оренди такої нерухомості теж вища за житлову. Ціни будь-якого об'єкта real estate залежать від численних факторів, і їх потрібно враховувати, якщо ви маєте намір отримувати прибуток від оренди або продажу. Вигідним варіантом є інвестування в нерухомість великих міст з високою діловою активністю, де завжди існує попит на приміщення для бізнесу та житла. Також впливають наявність розвиненої інфраструктури та розташування в місті. Тому при інвестуванні в нерухомість необхідно бути обережним і враховувати ці фактори. Сьогодні для нас також актуальні воєнні ризики, що позначаються на вартості нерухомості залежно від умовної безпечності регіону. Окрім класичної житлової і комерційної нерухомості, є варіанти придбання і закордонної нерухомості. Також як інвестицію можна розглянути місця для паркування авто та складські приміщення. Інвесторам-початківцям може бути цікавий варіант інвестицій в пайові фонди, спеціалізовані на операціях з нерухомістю, де є змога купити не цілий об'єкт нерухомості, а його частину. А тепер до переваг. Інвестування в нерухомість має невисокий ризик. Звісно, стабільність цього інструменту похитнулась у зв'язку з воєнними ризиками, але загалом ринок нерухомості вважається стабільним, що робить цей вид інвестицій відносно безпечним для інвесторів. Ви отримуєте надійний актив, який можна придбати, здати в оренду або використовувати для власних потреб.
Другий важливий момент – ліквідність. Нерухомість у великих містах з високою діловою активністю завжди користується попитом, тому ви можете продати її на вторинному ринку, якщо вам важливо швидко отримати гроші. Третє. Досить висока прибутковість. Ціни на нерухомість зазвичай стабільно зростають, що дозволяє інвесторам здобути високий прибуток від продажу через деякий час. І, звісно, стабільний дохід. Здача нерухомості в оренду приносить стабільний дохід, який може бути отриманий щомісяця або навіть щодня. Однак інвестиції в нерухомість мають і свої недоліки. В першу чергу, це висока вартість об'єктів нерухомості. Цей метод інвестування може вимагати значних початкових інвестицій, що не підходить для інвесторів з обмеженим бюджетом. Друге – високі витрати на іпотечне кредитування. Хоча зараз і діє дуже вигідна державна кредитна програма «ЄОселя», втім вона доступна не всім, а загалом в Україні ставки іпотеки на придбання нерухомості становлять орієнтовно 15-20% річних і більше, а розмір першого внеску може складати від 30 до 50% вартості житла. Третє – супутні витрати. Інвестори зазвичай повинні враховувати витрати на послуги юристів, ріелторів та інших фахівців, які допомагають у здійсненні операцій з нерухомістю. Крім того, необхідно вести облік стану об'єкту, оплачувати комунальні послуги, здійснювати косметичний ремонт та інші витрати. А це вимагає часу або ж додаткових витрат, якщо ви вирішили це комусь доручити. І насамкінець, інвестиції в нерухомість – це довгострокова стратегія, і гроші, вкладені в неї, повертаються через багато років. Тому цей спосіб не підходить для тих, хто шукає швидкий прибуток. Не пропустіть наші майбутні випуски і дякуємо, що ви з нами у проєкті «Жіночі гроші».